Пообщаться с вами.
Ні, ну ми ж, я з Вербовським.
А в этом самом представители ваши были на этом, на горисполкоме, на присяге?
Ні.
Никто не ездил, да?
Ні. Ні, ми договорилися з Вербовським.
Ага.
Він каже: "Толя, це він діти приймають присягу, без претензій. Не порть людям праздник зі своїм цим".
Ну да, там как-то и общественность там, да?
Він каже: "Приїжджай сюди, встанеш, підійде. Значить, вручиш. Не підійде, каже, я ж його не заставлю". Ну так ми й договорилися, так?
Ну да. Ну,
Значить, підійде. Ми йому все петиції поручали, він пішов, ми знімаємо все, так?
угу.
Ну, чого нам далі стоять на цих?
Да понятно.
Не захоче, ну якщо не захотів, ну що ж ми?
Ну мы же ему не укажем, правильно.
Будемо кричати. Да.
Никто ж не знает, как там у них.
Ну тоді як президент вийшов, з нами побалакав, осталося таке вийшло.
У каждого своя программа, мало ли какие-то.
У
Есть так, есть потом изменения какие-то вносятся.
нас 3 минути мені треба. Мені треба для чого? Я скільки не пишу, я навіть і був на прийомі. Значить, скільки не пишу, все воно десь відправляється, десь пропадає. А так у мене появляється пред'ява. Я тоді кажу, ось він каже: "Я ж тобі вручив тоді, вже є можливість приїхати.
Из рук в руки, да?
І, да. Це я був у Руденка, тільки він став начальником ГУБОЗа.